Так робити не потрібно. Всіх вітаю на каналі Crazy Teacher. Сьогодні ми з вами навчимось, як створювати автоматично зміст та як його налаштувати під себе. Отож розпочнімо. Уявімо, що у вас є текст. У мене є заготовочка. Невеличка, це довільний текст з інтернету, де я розбив на два рівні. Зараз розповім, що я маю на увазі. Для початку видалимо цей зміст, що в нас є. Видалили. Далі переходимо до першої сторіночки з текстом. Виділимо наш перший заголовок і дамо йому стиль заголовок 1. Наступному заголовочку дамо заголовок 2 стиль. Чудово. Перейдемо на наступну сторіночку. На четвертій сторіночці знову заголовок 1. І ось це в нас буде заголовок 2. Чудово. І на останній сторіночці аналогічно повторюємо нашу операцію. Заголовок 1 і заголовок 2. Чудово. Переглянемо, як же створити зміст. Переходимо на нашу першу сторіночку. Заходимо в вкладку Посилання, вибираємо зміст, вибираємо автоматичний зміст. Як ви бачите, в нас сформований двохрівневий зміст, де ми можемо його редагувати. Давайте подивимося, що я маю на увазі. Для початку змінимо стиль для нашого змісту, зробимо його жирніший і зробимо його Times New Roman.
І все ж таки буде 16-й. І зробимо його чорним кольором. Чудово. Все добре. Уявімо, наприклад, що ви змінили, додали ще одну сторіночку в нашому документі. Перейдемо вниз. І ось цю чому диво перенесемо на наступну сторінку. Як зробити це швидко? Переходимо в пункт меню вставлення, вибираємо розрив сторінки. Чудово. Чому диво знаходиться в нас на шостій сторінці. Переходимо до нашого змісту, дивимось, у нас за замовчуванням 5 сторінок. Як же ж змінити чому диво на наступній сторінці? Натискаємо правою клавішею мишки, вибираємо Обновити поле і вибираємо Обновити лише номери сторінок. Окей. Все, як ви бачите, чому диво в нас знаходиться на шостій сторіночці. Тепер ми далі можемо перейти до нашої сторіночки. Натискаємо клавішу Ctrl і натискаємо на чому диво лівою клавішею мишки. Все чудово. Далі припустимо, що наші заголовки повинні бути посередині нашої сторінки. Але, як ви бачите, за замовчуванням у нас встановлено вирівнювання заголовку по лівій стороні. Як ми можемо змінити це? Натискаємо на заголовок 1 правою клавішею мишки, вибираємо пункт меню Змінити і вказуємо, що вирівнювання в нас буде по центру. Чудово. Для нашої сторіночки, для нашого змісту в нас нічого не змінилося. Давайте ми його обновимо. Натискаємо правою клавішею мишки, обновити, оновити поле, оновити цілком. Чудово. Як ви бачите, все залишилося на своєму місці. Всім дякую за увагу. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте його лайком та підпискою на канал. Це буде мотивація мені для запису нових відео. Всім мирного неба, до нових зустрічей!